Що Володимир Федорович надійна опора і впевненість для своєї сім'ї, для дружини і дітей. Наш герой – надія і опора не тільки для своєї родини, а й для всієї держави. Він бере найактивнішу і безпосередню участь у вирішенні демографічної ситуації України. І саме на цій картині ви бачите, як Володимир Федорович з сім'єю святкує день народження енної дитини у їхній сім'ї. І остання картина цієї п'ятої зали і нашого вернісажу – сімейний портрет.
А ось картина ще одна, на ній герой наш і рідня, у них гостинний теплий дім, і щастя поселилось в нім.
Ти казав, що в понеділок ти покажеш дітям зірок, я дітей вела сама, то медрада чергова. Ти ж мене не послухав.
Я ж тебе не підвів.
Ти ж мене молодую на історії змінив. Ти казав, що у вівторок поцілуєш на вівторок, зачекалася нема, то година виховна. Ти ж мене не послухав.
Я ж тебе не підвів.
Ти ж мене молодую на історії змінив. Ти казав, що у середу на базарі купиш меду, мед купляла я сама. Ох, це консультація. Ти ж мене не послухав.
Я ж тебе не підвів.
Ти ж мене молодую на історію змінив. Ти казав, що у четвер ти підв'язок на концерт. Я пішла, тебе нема, медодрада чергова. Ти ж мене не послухав.
Я ж тебе не підвів.
Ти ж мене молодую на історію змінив. Ти казав, що у п'ятницю підеш здобувать спідницю, на екскурсію пішов, ох, підводиш мене знов. Ти ж Не послухав.
Я ж тебе підвів.
Ти ж мене молодую на історії землі.
Я ж казав, що у суботу не піду вже на роботу, все, що хочеш, я зроблю, бо тебе ото люблю. Буду брати, прасувати, грядку буду обробляти, і з дітьми я посиджу, і на тебе час знайду.
Ти ж мене знов підманиш.
Ні, ні, не підведу, я ж тебе молодую, до безтями я люблю.
Татко може все, що завгодно, вірш подати, вірш читати, гриби збирати. Татко може все, що завгодно, тільки мамі, не може стати. Тільки мамі, не може стати.
Новий тиждень розпочався, ти, Володя, обіцявся, по-новому будем жити, вдома будеш кожну мить.
Не жди меня, Люда, хорошего мужа. Твой муж не такой, как был вчера. Меня засосала истории рутина.
Володя, нажми на тормоза.
А вернісаж, ось наш герой, наш персонаж, його і профіль, і байпас підготували ми для вас. Да, зійшов від Бога в мою душу, став викладачем учити мушу. Що ж, іду в училище щодня, я так хотів. О Кліо музу я історії зустрів. Твій атрибут, скрижаль, пергамент і печать. Я пил віків із монографів став здувати. Час і час, і совість спокій в жертву віддаю. Моя історія, тебе боготворю. І час, і
Почуй мої благання, діво, зійди ці скелі кам'яні, на мене зглянься милостиво. Даруй же долю нам щасливу, дай без печалі світлі дні. Зійди до мене, чиста діва, будь вірним захистом мені.
Хто знає, береже минуле, хто вміє шанувати сучасне, лиш той майбутнє вивершить прекрасне. Пращури жили, де народився вільний наш народ, де наша мова розвивалась, та де держава наша формувалась.
Далі ми не можемо. Ми уїжджаємо.
У хащах дух наш довго ще блукав, та світло Боже Володимир розшукав. Христос знайшов оселю у серцях і спокій самі з собою знов. О, Господи, знайди нас всіх, знайди, бо ми блукаєм в хащах духу й нині. Прости гріхи й провини безневинні, і до спасіння всіх нас поведи. О, Господи, зціли нас всіх, зціли, всели в серця неопалиму мрію, щоб ми, пізнавши віру і надію, жорстокий світ добром перемогли.
Велична і свята ти, мати Україно, лише тобі корить нас і судить, нам берегти тебе соборно і єдино, історії твоєї славу відродить.
Програма привітанням заступника міського голови Івана музичної парасольки Славко Марчук. Завершення святкової концертної програми був виступ співачки, автора і виконавця Анжели Кліщук, у виконанні якої прозвучала пісня «Радість». Цією піснею завершився концерт, який був носієм радості, щастя, сонця, любові та миру. Скуштувавши солдатський каші, нагороджувались матусі, бабусі учасників, батьки-меценати за талановитих дітей, за надання допомоги будинку школярів. Учасники гуртка «Мій стиль», керівник Марусяк, продемонстрували одяг, виготовлений власноруч. Було організовано і представлено виставку робіт учасників гуртків «Світ і ми», «Рукоділля», «Паросток надії», «Умілі руки».
Музика та вірші Анжели Кліщук «Рідна Україна» виконує автор та вокальний квінтет Винничанського будинку культури.
Україно, земле наших батьків, Проростаєм коренем із твоїх ланів, набираєм силу ми із твоїх джерел, розкриваєм крила, наче орел. Матінко єдина, Україна, віддаєм тобі сонце і пшеницю, небо і водицю, солов'їні співи віддаєм тобі. Незрівнянна панно Україна, твоя вишиванка на землі єдина, наші долі вплетені в кольори, прославляють націю на усі світи. Матінко єдина, рідна Україна, ми любов безмежну віддаєм тобі, сонце і пшеницю, небо і водицю, солов'їні співи віддаєм тобі. Не знайти красот таких нам на чужині, і садами пишними, і неч навесні, барвінковим килимом засяяєш Україна ненечко, люба процвіта. Матінко єдина, рідна Україна, ми любов безмежну віддаєм тобі, сонце і пшеницю, небо і водицю, солов'їні співи віддаєм тобі.
Твоє сонце найтепліше на землі, хліб твій, Україна, найсмачніший, твій народ відомий на весь світ із козацьких, княжих, праслов'янських літ.
Матінко єдина, рідна Україна, ми любов безмежну віддаєм тобі, сонце і пшеницю, небо і водицю, солов'їні співи віддаєм тобі. Матінко єдина, рідна Україна, ми любов безмежну віддаєм тобі, сонце і пшеницю, небо і водицю, солов'їні співи віддаєм тобі.
Наша праця і любов тобі, Україна. Щоби світ цей на краще змінити, щоб настала омріяна мить. Мало тільки родитись і жити, мало вмерти і пам'ять лишити. Треба зранку до праці вставати, зневажаючи втому і лінь, і долати, долати, долати бездуховність усіх поколінь. А як сили для праці не стане, світлом душу наповнити вщент, скласти пісню одну і останню, та таку, що відступить і смерть.
Промінь світанковий в небі голубому завжди, поглянь на цю землю ти, її освіти. Ти прекрасна, як весна, квітуча моя земля, моя країно, моя Україно, на сто віки живи, процвітай, Україно, хай море відвернеться від нас, хай знає світ сьогодні вірою живе, ненько мила, щасливі дні прийдуть, Бог не покине нас. На священній цій землі зростає.